Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео мова піде про лавандин та лаванду. Ви часто задаєте питання, чим відрізняється лавандин від лаванди. Хочу показати вам, щоб ви орієнтувалися по зовнішньому вигляду, як це виглядає, чим можна відрізнити лавандин від лаванди. Також розкажу стосовно ґрунту. Якщо треба посадити в горщики, який повинен бути ґрунт. Лаванда, в принципі, вона не вибаглива до ґрунту. Саме головне, щоб вона не вимокала, щоб вона була посаджена на сонці і не в затіненому місці, а саме на сонці, і щоб вона не було дуже якось, дивіться, як ось зараз у нас такий ґрунт, да? А буває в низинах отакий ґрунт весь час, круглий рік. У нас це зима, просто сніг потанув, і така земля, ну, земля у нас не кращої якості, але вона, ну, от, прийде тепло, вона підсохне, її підрихлимо і буде все добре. Значить, дивіться, ось тут перед вами ці дорослі кущі, це лавандин, сорт Гроссо. Цвіте, ви вже знаєте, дуже такі темно-фіолетовими квітами. На високій ніжці кущі виростають, можуть навіть вирости до 1,5 метра. Це коли вони квітнуть, тому що самі суцвіття, вони бувають 50-60 сантиметрів, в залежності, де вони ростуть і наскільки їм подобається те середовище, де вони ростуть. Дивіться, у лавандина такі листячко, таке воно, таке величеньке воно не дрібне. Це просто з цього куща вже бралися черенки, і він був сформований, обрізаний, тут уже немає суцвіть сухих, все це було вирізано вчасно, і він ось такого сизого кольору. Так, і зразу ж вам покажу лаванду. Різниця, дивіться, також дорослий кущ. Ну, в даному випадку це сорт Манстед. Великий кущ, десь 5 років йому. Також він обрізаний, суцвіть тут немає, але дивіться, Такі дрібненькі листочки, листячко дрібненьке. У лавандина листя воно набагато крупніше. І ви знаєте, що лаванда зацвітає десь в кінці червня і квітне один місяць, а лавандин зацвітає уже пізніше, десь як мінімум на 2 тижні. Значить, і якщо взимку лаванда, вона така трошки, знаєте, не така жива, не така от по зовнішньому вигляду, от бачите, вона така, може навіть показатися, що вона сухувата. Але ні, вона жива, як тільки сонечко пригріє, тільки стане тепло, прийде весна і, звичайно, вона зразу почне випускати нові прирости. Ось бачите, вона тут знизу яка? Вона така жива. А зверху може показатися, що вона якби не дуже з нею все гаразд. Але, бачите, вона далі, там уже навіть з'являються нові, розпускаються нові листячко. І отак виглядає кущ лаванди. Так виглядає кущ лавандину. Лавандин, він навіть взимку, він більш такого, так би, зеленого кольору. Да? Дивіться, тож, також у нас сьогодні, незважаючи на те, що лютий місяць, ще навіть початок, скажімо, тому що 8 лютого – це перша половина лютого, але вже там з'являються молоденькі прирости і все потроху оживає. Я трошки пізніше буду черенкувати з цих великих кущів, буду черенкувати цей сорт і покажу вам, як я буду це робити. А сьогодні, в сьогоднішньому відео, я буду пересаджувати саджанці лавандина сорт Гроссо в горщики, а також буду пересаджувати лаванду, ХидКот. Це буде все з відкритого ґрунту, буду висаджувати в горщики, тому що комусь потрібно з відкритого ґрунту, щоб пересадити, а хтось хоче купити з закритою кореневою системою. Тому я зараз посаджу і поки до квітня місяця, до висаджування лаванди, вони укоріняться в горщику, підростуть, наберуть такий гарний вигляд, тому що зараз, бачите, саджанці лаванди зараз в лютому вони, ну, ось так виглядають, не дуже презентабельно. Але як тільки сонечко блисне, так наша лавандочка швиденько почне рости, куститися. Ну, в общем, зараз все Ще стосовно, скажу вам, стосовно лавандину, ще чим відрізняється. Я хочу вам сказати, що в мене на каналі, якщо зайти на мій канал "Заміська садиба Наталії", там є плейлисти. І є такий плейлист "Лаванда". Там зібрані всі мої відео з самого початку, по вирощуванні з насіння. Там є про лавандин і лаванду в квітучому вигляді, як вони квітнуть, чим вони відрізняються. Я все це дуже там, так, як би сказати, подробно розказала. Тому, кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться, вибирайте те, що вам потрібно. Тому що там декілька є плейлистів, і ви можете вибрати саме те, що вам цікаво. І ще хочу сказати, що при цвітінні лавандин чим відрізняється ще? Це лаванда англійська вузьколиста, вона схрещена з лавандою французькою. І тому вона морозостійка дуже, лавандин дуже морозостійкий, і його склад квітів, тут дуже багато камфори. Це те, чого немає практично в лаванді. Ось чим відрізняється, тому і запахи різні. Так, накопала декілька кущиків хемус. Ой, це не хемус, а хіткоту. Буду пересаджувати в горщики. Так, а тут у мене лавандин. Також виберу невеличкі кущики, щоб посадити в горщики. Ось так. Ви вже знаєте, що лавандин, він не дає насіння, його можна розмножити тільки черенкуванням та діленням куща. Було таке запитання, чи можна зараз кущі поділити? Так, звичайно, можна. Зараз навіть взимку, якщо погодні умови дозволяють, можете поділити, і кущі ваші приживуться. Тому що погано приживаються, коли спека, коли без поливу, ну, навіть якщо полив, а спека сильна, то погано приживаються. Ну, такі я невеличкі візьму, тому що буду висаджувати, ну, такі 500 мл горщики. Тому саджанці вибираю невеличкі. А ці великі вони підуть з відкритою кореневою системою. Буду відправляти з відкритою. А такі невеличкі. Він ось невеличкий, але вже, бачите, був тут, була квіточка.
Це я черенкувала під зиму. Не в минулому, а в позаминулому, в 22-му році. Малесенькими, такими малесенькими гілочками я сюди черенкувала, і вони так тут у мене добре укоренилися, багатенько їх. Тут я вже копала багато разів, викопувала. Ну, ось так. Ну, зараз я накопаю, потім піду в будинок, піду додому, тому що вітерець так мало приємно на вулиці, незважаючи, що погода не холодна, але вітер все псує. Занесла рослини в будинок. Ну, на вулиці ще некомфортно там сидіти, висаджувати. Прохолодно, холодний вітер. І ось такі це лавандин. Ну, звичайно, зручніше всього це робити в домашніх умовах, поки ще на вулиці зима. Значить, в який ґрунт посаджу я лавандин? У мене є такий ґрунт, це ґрунт універсальний, називається він «Квітка». Хочу вам сказати, що цей ґрунт, він, як би сказати, ну, такий середньої якості. Я його використовую уже для більш дорослих рослин, а стараюся використовувати там для рослинок, які там, наприклад, пітунію, чи я насінням висаджую ту ж лаванду. Я вже використовую ґрунтосуміш універсальну або ж для розсади. Називається вона «Файна земля». Вона краще по якості, ну, мені подобається більше, скажімо. Ґрунтосуміші «Квітка», вона така більш груба, да? А то більш така лагідна для рослин. Ну, це на мій погляд, а вам уже дивитися. Значить, це в мене звичайна стандартна ґрунтосуміш, універсальний ґрунт. Покажу вам ближче, як він виглядає. Зараз камеру наведу і буду показувати, що я буду робити. Ще хочу вам показати такий момент. Хто слідкує за моїми відео, я висаджувала 15 січня, висаджувала лаванду насіннячком. Це естеджан. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Сьогодні, я вже повторюсь, 8 лютого. Ось така вона. Але її я ще не буду пікірувати, я не буду ще розсаджувати. Вже почав з'являтися Листочок такий настоящий, да? Справжній листочок. І коли він підросте, будемо пересаджувати. Ще ємність поки що дозволяє цій лаванді рости. Ну, трошки підтягнута, звичайно, вона трошки витягнута, але ж зима на вулиці, понятно, що треба дуже-дуже якісне досвічування, довготривале, але все буде добре. Будемо висаджувати, покажу, як будемо висаджувати у горщики. Так, це я вам показала. Тепер будемо займатися підготовкою ґрунту до висаджування, а також саджанців до висаджування у горщики. Так, ось моя ґрунтосуміш. Так, ось таку маємо ґрунтосуміш. Бачите, тут попадаються різні такі фракції, тому це для висаджування дорослих рослин уже, ну, так, саджанців з гарно розвиненою кореневою системою. Це нормально. Значить, сюди я додаю. Що додаю сюди? Додаю обов'язково пісок. Звичайний річний пісок. Ну, ось на таку миску, це тут десь 7 кг, 7 літрів. Я добавлю десь пів літра пісочку. Щоб трошки ґрунт, він щоб трошки був важчий. Звичайно, можна посадити в звичайну садову землю, або ж ще краще в компостну. Але так як я вирощую для того, щоб відправляти поштою, я роблю так, щоб ґрунт не дуже був важкий, тому що він дуже, ну, якби утяжеляє посилку, да, і зараз ви ж знаєте, пошта, особливо нова пошта, стала у нас дорогою, можна так сказати, не дешевою. Зараз уже, якщо раніше була сама дешева посилочка, коштувала 50 гривень, то зараз такої ціни взагалі немає. Тому навіть на 3 кілограма посилка вже коштує десь 125 гривень. Ну, це вам така інформація. Укрпошта, звичайно, дешевша, але дуже довго йдуть посилки. І живі рослини не бажано відправляти. Ну, ще взимку можна, а ось коли вже тепло, коли вже починається спека, звичайно, не можна відправляти Укрпоштою. Хоча обіцяють, що вони будуть вже працювати за новими стандартами. Я дуже сподіваюся, що це буде більш швидше, це все буде відбуватися. Так, ось такі горщички я буду висаджувати лавандин. В такі у мене є на десь тут 350 мл. В такі я буду висаджувати ХидКот. Звичайно, обов'язково в мене є коректор. Коректором я підписую, мені так зручно. От я тут буду підписувати, що це в мене ХидКот. Отак. І на цьому, на чорних горщиках, це буде у мене Гроссо. Ось так. Так. Тепер покажу на декількох саджанцях, як буду висаджувати. Значить, набираємо горщичок ґрунтосуміші, десь третю частинку. Де тут наші саджанці? Ну, ось, наприклад, такий. Такий саджанець у нас, щоб видно було вам добре. Ось так. Корінчики дивимось. Якщо коріння дуже довге, отак, дивіться, яке довге, да? Його можна трошки підкоротити. Висаджуємо якомога глибше. Рівненько. Виставляємо рівненько по центру. Так, присипаю. Перший присипала слой. Потім беру, це в мене добрива пролонгованої дії на 3-4 місяці. І ось так я вже не на коріння, а на ґрунт просиплю ці добрива, щоб потім вже не поливати ніякими добривами, щоб рослина себе добре тут почувала тривалий час. Ось так. І обов'язково, дивіться, обов'язково ми оце робимо. Погано видно, ще зробимо, щоб краще було. Землю навколо ми отак прям утрамбовуємо. Так, і підсипаємо аж під самі, по максимуму. Залишаємо тільки місце, щоб можна було полити, щоб вода не виплескувалась за ці края горщика. І отак ми гарненько його утрамбуємо.
Так, що зробимо ще? Дивіться, оці всі гілочки я укорочую, так сказати, формую. Отак я обрізала. Тим самим активую ці прирости, щоб вони пішли рости, і нижні, ті, що у нас внизу, підуть, активуються, і оці верхні, ті, що йдуть з бокових пазух. Так, що далі? Обов'язково проливаємо. Так, водичка у мене або ж з осмоса, або ж дощова. Іншу я не використовую. Так, сюди можна, що сюди можна? Дивіться. В даному разі я буду використовувати такий укорінювач Агріколь. Мені подобається цей укорінювач. Я на літрову цю лієчку води добавлю отак половинку мірної ложечки. Сюди прям засипаю і змішую. Щоб краще рослинка себе почувала, швидше укорінялася, можете використовувати інший укорінювач, який у вас є, там і чистий лист, ну, який доступний. Все. Ретельно змішала і ось так гарненько пролила. Дуже добре впитує ця ґрунтосуміш водичку. Бачите, як вона бистренько. Все. Так я буду висаджувати весь лавандин. Тепер подивимося, що у нас з саджанцями ХидКот. Ну, ось візьмемо такий саджанець. Він такий немаленький, але такий великий у нього стовбурний корінь. Цей стовбурний корінь ми обов'язково укорочуємо. Він не потрібен такий довгий. Ось десь отак. Почнуть розвиватися оці корінці. Так. Те ж саме, та ж сама процедура. Беремо горщик, набираємо ґрунту, десь третю частинку. Більше не треба. Тому що ми його посадимо так глибоченько, і він буде розвивати там свої віти. Так.
Ставимо корінчик по центру і підсипаємо. Трошки підсипала, трохи утрамбувала, добавила осмокоту для підживлення. Точно так же можна висаджувати у відкритий ґрунт, якщо у вас небагато рослин. Звичайно, якщо це масова посадка, то там ви вже не так будете, як би сказати, це більш заморочуватися з ними. А коли ви висаджуєте отак в горщики, якщо ви хочете їх реалізувати, ну, треба вкласти душу, треба привести так до ладу, щоб ваші саджанці вашим покупцям подобалися. Ось так. Гарненько уплотняємо. Оці ось активуються, малесенькі активуються обов'язково. Оці всі бокові. Те ж саме. Я беру ножиці і підрівнюю. Підрівнюю ось по цих, ті, що нижчі гілочки. Ці всі верхні, отак. Маківочки я прибираю. Ще хочу зауважити. Так, поливаємо. Поливаємо з укорінювачем точно так же. Якщо ваші рослини були на вулиці, в прохолодному місці, ви повинні їх поставити теж в прохолодне місце, ні в якому разі, ні в кімнатні умови, тому що ваші рослинки можуть загинути. Їх треба поставити, поки вони ще будуть приживатися. Ну, такий в затінок можна поставити в тепличку, якщо у вас є, але треба обов'язково температура була, щоб прохолодна. Так, ну що, мої любі, посадили. Якщо моє відео вам сподобалось, якщо хочете спостерігати за моїм каналом, підпишіться, натисніть на дзвіночок, і ви будете завжди проінформовані, коли виходять мої відео, тому що зараз ще Зараз ще зима, але вже пішли різні роботи, такі підготовчі, і будемо знову пересаджувати, висаджувати, буду вас інформувати. Все, що відбувається в мене, все, що я роблю, я буду ділитися з вами. Ще хочу сказати і показати вам. Ми з вами нарізали гортензій, черенків гортензій, брунячки вже повинні пробудитися. Зараз покажу вам одну хвилиночку. Дивіться, як я вам і обіцяла, бачите, брунячки вже починають зеленіти. Вони вже пробуджуються. Ну, ось тут зелена брунячка, тут. На всіх гілочках пробуджуються зелені бруньки. Будемо чекати, поки вони відростуть, і будемо черенкувати. Ну, це я вам вже, як би сказати, для того, щоб заманити вас, спостерігати. <laughs> Бажаю всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, breathing.